Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, у Туреччині можна говорити про завершення президентських та парламентських виборів. Центральна виборча комісія уже зазначила про те, що 28 травня 2023 року буде другий тур президентських виборів. Адже станом на зараз жоден з кандидатів на посаду президента Туреччини не подолав 50-відсотковий бар'єр. Нагадую, для того, щоб перемогти у першому турі, потрібно було набрати 50 плюс один голос. Станом на зараз опрацьовано вже майже 100% електронних протоколів, 99,87%. І результати наступні. Діючий президент Туреччини на першому місці з результатом 49,5%. На другому місці знаходиться опозиційний політик Кемаль з результатом 44,89%. На третьому місці знаходиться ще один кандидат Оган з результатом 5,17% і Інсе, ще один кандидат, він набрав 0,44%. Тобто, в принципі, ті 13 сотих, які ще до сих пір рахують, я думаю, не внесуть значної корекції для тих чи інших кандидатів. Вже можна говорити про те, що Ердоган здобув перемогу в першому турі і, відповідно, має дуже високі шанси для того, щоб отримати перемогу в неділю, 28 травня 2023 року. Йому потрібно набрати, ну, грубо кажучи, там 0,5-6% для того, щоб перемогти. У Кемаля завдання є набагато складнішим. Йому потрібно як мінімум об'єднати голоси Огана і Інсе для того, щоб здобути перемогу над Ердоганом. Зробити це буде максимально складно. Вже можна робити припущення щодо того, що ті виборці, які голосували за Окана або за Інсе, можна говорити не прям всі, а якась частина можуть проголосувати за Ердогана, і в принципі йому це буде достатньо для того, щоб здобути перемогу. Тобто Кемалю потрібно зробити надзвичайно якийсь високий стрибок і прикласти максимальні зусилля для того, щоб мобілізувати свій електорат, який може прийти і проголосувати, який, до прикладу, не прийшов на перший тур, і знову ж таки зібрати максимальну кількість голосів від тих кандидатів, яких я назвав. Загалом, що можна відмітити, те, що Було таких два кричущих момента в контексті проведення виборів, які можна віднести до фактів фальсифікацій. Перше, це те, що Ердоган роздавав дітям кошти. І, як зазначило, що це не є порушенням виборчого законодавства, оскільки діти не голосують. Це, звичайно, правильно, але, як я говорю, голосують їхні батьки. Зрозуміло, що якщо Ердоган давав дітям відповідні кошти, то можна припустити, що батьки цих дітей проголосували б за Ердогана, а це особливо стосується тих регіонів Туреччини, ну, які є, до прикладу, бідніші, ніж Анкара чи Стамбул. По карті це, знову ж таки, можна побачити. Тобто це перший такий момент, який відноситься до фальсифікації, його можна легко туди записати. І другий момент – це те, що на деяких виборчих дільницях також були здійснені в бюлетенях помітки за діючого президента Ердогана. Але, в принципі, як зазначила Центральна виборча комісія Туреччини, що таких кричущих зауважень не було. Пам'ятаєте, коли я знімав попередній відеоматеріал з приводу виборів в Туреччині, і там ми розбирали соціологію, яка говорила, що саме Кемаль має перевагу над Ердоганом, я одразу говорив про те, що тут знову ж таки потрібно зняти розові окуляри з Туреччини, оскільки це є авторитарна держава, і, відповідно, Ердоган міг і зміг застосувати максимально адміністративний ресурс для того, щоб підтягнути ці голоси. І це ми знову ж таки бачимо по результатам першого туру. Але вже можна говорити про те, що це є провальні вибори для Ердогана, тому що в попередніх виборах, це був, наскільки я пам'ятаю, 18 і 14 роки, Ердоган перемагав у першому турі, так, це не було там 70%, 60%, але це було все ж таки 51%, і це було перемога в першому турі. У цих виборах він не зміг подолати позначку 50%. Це говорить про те, що все більша частина Туреччини не вдоволена тими діями, які здійснює Ердоган в якості президента. І, відповідно, тут знову ж таки потрібно переконувати електорат Ердогану, щоб він проголосував. Але, як я вже зазначив вище, набагато простіше переконати 6 десятих тих людей, які не проголосували за Ердогана, ніж Кемалю переконувати, ну, грубо кажучи, 6% для того, щоб вони проголосували за кандидатуру відповідного опозиційного політика. Але тим цікавіше буде відбуватись виборча кампанія протягом цих 2 тижнів, і тим цікавіше будуть вибори 28 травня 2023 року, за якими ми також будемо слідкувати. Як тільки буде опрацьовано всі 100% протоколів, я у шоті на своєму YouTube каналі вже офіційно зазначу про остаточні результати першого туру президентських виборів. По парламентським виборам, можливо, я знімлю окремий відеоматеріал, тому що там потрібно більш детальніше розібратися в самій системі партій і як вони там знову ж таки створюють альянси. Тут потрібно більш детальніше мені буде пропрацювати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!